Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Спека неможлива. Просто це жах. Намочила платок, мокрий платок вділа на голову, бо просто мізки закипають. І сидю, перебираю цибульку. Хто дивився, я зібрала цибулю урожай. І зараз перебираю. Купив чоловік сьогодні насос, не знаю, коли підключив, але може завтра, як буде можливість, то будемо поливати, якщо ні, то вже з неділі. Перебираю цибульку, оббираю те, що засохло. Не силою не обриваю, тільки те, що сухеньке, що від, від, відділяється. Те, що не відділяється, так і залишається. Не знаю, цибулька гарна, як буде зберігатися, не знаю. Тому працюємо. Всім дякую, хто слідкує за мною, всім миру, добра і всього найкращого. Підписуйтеся, слідкуйте, пишіть коментарі, мені дуже приємно, буду вам дуже вдячна. Трошки потім покажу вам, мене там дещо порозквітало. Ну, а там буде видно. Плануєш одне, виходить друге. Так що, друзі, працюємо, печемося, ще трохи побуду, а потім буду ховатися, тому що дуже жарко. От кому добре. Вже й до Мурчика добралися. А я знайшов собі зручне місце. Прибрала цибульку, чесничок ярий. І це в нас центуріон. Зберігатися точно не буде. Тільки що різала, всередині зіпсована і видно по ній, що вона не буде. І червона теж погано буде зберігатися, тому що бачу, що вона якась не така. Біла, наче байдуже, і це тиканка теж байдуже. Ну, вже тоді побачимо ще. Ще залишилася у мене на горіщі та, що я раніше викопувала, треба знімати, перебирати. Ну, це вже в другий раз. І чоловік полагодив хвірточку тут, бо перекосилася була. Вже така страшненька, зробив гарно. Треба тільки пофарбувати. Друзі, шоста вечора. Дивіться, температура.
сорок сім градусів. Це кошмар. Як обіцяла, трошки квітів покажу. Продовжують тут в мене за хатою ще квітувати лілейники красиві, дивіться, які гарні. Ще такий. Зараз, щоб не на сонечку, бо сонечко. А, ось. Дивіться, такий. Знову жимолость почала квітувати. Тут теж ще деякі квітують. Цей гарний. Наші гладіолуси. Ось ще рожевий буде квітнути. Цей доквітає вже. І шоколадниця. Дивіться. Темно-коричневий, гарний, гофрований. Це другий. На жаль, печеться, все горить. Не знаю, людей показують такі гарні квіти, а тут не полить толком не можна, не нічого. Ну, вже що маємо, то маємо. Хоч такі, ну і білий доквітає вже. Хоча ще не доквітає, а посередині. Ось така квіточка гарна. Якби поливались, звичайно, були б набагато краще. Друзі, каліброхоа. Я в цьому році ними задоволена. Звичайно, червона чи рожева вже трохи відквітувала, але я думаю, буде ще, дивіться, яка жовта гарна. Минулому році вони в мене десь до півсезону і пропали. Може, тому що я в цьому році додала їм кислого ґрунту, не знаю. Ну, я ними задоволена. Хочу показати вам це кашпо. Дивіться, катарантус повністю заполонив його, і діхондра, дивіться, теж, як уже поспускалась, які длінні. Це в мене ці цьогорічні, ці, що я сіяла. Які гарні вже. Ну і тут все теж добре, гарно. А це минулорічні, що я зберігала в хаті їх. Теж уже гарні поставали, бо відразу щось трошки не хотіли розростатися, а тепер вже добре. Ось другий теж гарний, бачите. Пеларгонії взагалі я ними задоволена. Хоча я їх вже роки два не пересаджувала з цих горшків, земля вже стара. Гарний. Тут ось каліброхоа гарний. А оцей, ой, забула, як він називається. Мені не подобається щось. І обрізала, і все, але вигляд в нього плачевний. Тут у мене різноманіття, які хочеш. І лобелія, і петунії, це самосів. Посходили, я залишила, і бачите, всі різні. Гарні. Краса.
І знову, друзі, наші менші. То один чіплявся, тепер другий. Спека спадає, сонечко починає сідати. Вийшла на город, трошки пополиваю і в парнику. Не знаю, огірки. Оце зазвичай в такий період вони і починають пропадати. Так. Ну, ще пополиваю, ще он є огірочки, є в'язь, може, ще щось буде. І ось мої гібіскуси, що я з насіння висівала. Ну, більш-менш нормально, деякі трошки попропадало, ну, теж буду зараз поливати. І мої чорнобривці, ці, що я взимку садила. Оце тільки трошки цього є все. Там на городі де-не-де, і такі замучені, що просто жах. І мої айстрочки. Звичайно, вигляд дуже плачевний, але починають квітнути. Не знаю, побачимо, що тут буде. Але вже, бачите, ось-ось почнуть розквітати. І ось, друзі, в парнику вже достигають перчики. Дивіться, тут жовтий. Ось. Тут цей червоніє, крупний такий. І ось цей, що має бути різнокольоровим, не знаю, поки що червоний і зелені, других немає. Але достигає. Полила в парнику. Помідори так злегка, сильно не заливаю, тому що стріскаються. А огірочки залила гарно. Я не знаю, може, буде час, треба ці листя поприбирати. Зараз ще полию свої перчики замучені, полию полуничку. Наскільки води хватить тут? Бочечка води, бо в парнику в мене окремо, тут окремо. А поки я поливаю, чоловік смажить м'яско. Буде у нас сьогодні вечеря вихідного дня. Ну, а ці вже в очікуванні. Ось така вечеря у нас на двох. Тим більше сьогодні є причина. У мого сина день народження, так що можна по двадцять капель за його здоров'я. Ну, не наготовлюємо, бо ми вдвох. Так що всім смачного, хто зараз вечеряє, снідає, обідає. А з вами прощаюсь на цьому. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.